Их там нет. Тактика, яка свого часу дозволила Путіну уникнути відповідальності за анексію Криму, і якою тепер, здається, намагається скористатися Дональд Трамп за оприлюднені 3 мільйони документів Епштейна.
Ну, він сказав, що я проводив час на острові Джефрі Епштейна. Я цього не робив. Чесно кажучи, він легковаговик. Цей хлопець жахливий. Я вважаю, що він жахливо провів Гремі. Я думаю, що вся церемонія Гремі була жахливою. Я подивився частину, це просто неможливо дивитися. А він був поганим ведучим. Скажу так, не настільки поганим, як Джиммі Кіммел, але дуже близько. І ні, він зробив заяву про мене та Джефрі Епштейна. Я не маю до цього жодного стосунку. Я не маю нічого спільного з Джефрі Епштейном. І, власне, якщо подивитися на Мін'юст Сполучених Штатів, вони оголосили, знаєте, що оприлюднили 3 мільйони сторінок. Наче це єдине, чим вони мають займатися. І, відверто кажучи, я вважаю, що Мін'юсту слід просто сказати: у нас є й інші справи, бо вся ця історія, зрештою, ну, окрім Білла Клінтона і, знаєте, Білла Гейтса та багатьох інших, щодо цього є багато запитань. Але щодо мене – нічого.
Тож, файли Епштейна, згадки в них про Україну, місто Лева, до речі, про Трампа, Путіна і, звісно, поширення російською пропагандою чергового фейка про те, що там згадується навіть президент Зеленський як торговець дітьми. Давайте про все це далі поговоримо. Ну і, звісно, розпочнемо з того, що Міністерство юстиції США днями виклало у відкритий доступ ще понад 3 мільйони сторінок документів у справі Епштейна. Перша порція була у листопаді минулого року. Звісно, всі ці файли публікуються так, щоб не загрожувати жертвам, не публікувати особисті дані. І таким чином великі частини тексту відсутні, зафарбовані чорним маркером, а на фото ми не бачимо облич жертв. Утім, ця чергова порція побила попередню, оскільки, тільки уявіть, 3 мільйони. 3 мільйони сторінок. І знаєте що? Це не просто історія про якогось збоченого багатія. Це справжній шпигунський трилер, де змішалися ФСБ, Трамп, нерухомість у Львові. Так, ви все правильно почули. І, звісно, купа російської пропаганди. Давайте в тому розбиратися, що там реально є, а що плід хворої уяви кремлівських методичок. Почнемо, певно, з того, про що мовчать в Росії.
Сегодня в программе.
Он педофил, он худший человек на свете.
Грязное белье. Маск, Зеленский, Макрон и русский след. Весь мир обсуждает шокирующие подробности файлов Эпштейна. Сможет ли Трамп выстоять в этой политической передряге?
У документах прізвище Путіна згадується понад 1000 разів. Слово «Росія» 5876 разів. Британська розвідка і джерела Daily Mail прямо кажуть, імперія Епштейна могла бути гігантською медовою пасткою для збору компромату в інтересах російських спецслужб. Схема стара як світ. Впливові люди, дівчата, відеокамери. І хтось потім тримає цих людей на гачку.
При цьому значна частина цих згадок пов'язана не з прямими контактами, а з пересиланням Епштейну або від його імені матеріалів новин, аналітичних статей, заголовків, що стосуються, ну, в тому числі Росії. В одному з документів, тобто в звіті ФБР від 27 листопада 2017 року, з посиланням на конфіденційне джерело стверджується, що Епштейн нібито виконував функції керуючого станом Путіна. У тому ж повідомленні йдеться, що аналогічні послуги він, за словами джерела, надавав президенту Зімбабве. Крім того, в опублікованих документах міститься кілька електронних листів, у яких Епштейн обговорює з різними співрозмовниками можливу зустріч з Путіним. У листопаді 2010-го він писав про отримання російської візи і згадував, що знайомий з другом Путіна, хто б це не був, запитуючи, чи варто звернутися до нього за сприянням. У відповідь Епштейна попросили надіслати копії перших двох сторінок паспорта для оформлення візи, і підтверджень тому, що зустріч з Путіним у підсумку відбулася, в матеріалах немає. Раніше, в 2021 році, журналіст-розслідувач Крейг Унгер писав, що Епштейн нібито користувався послугами російських сутенерів, які постачали йому дівчат, і за версією Унгера ФСБ могла отримати компрометуючі матеріали із відеозаписів, які, як стверджується, Епштейн робив зі своїми впливовими знайомими і цими дівчатами. До речі, ще одна зустріч з Путіним планувалася на 2014 рік, але після збиття малазійського Боїнга MH17 іноземні партнери сказали Епштейну, що це погана ідея. Що стосується Трампа, за даними New York Times, на які посилаються оглядачі, прізвище Трампа спливає в документах тисячі разів. Зокрема, Епштейн нібито запевняв, що може надати Кремлю важливу інформацію про самого Дональда Трампа перед його зустріччю з Путіним у Гельсінкі в 2018 році. У свідченнях також є історія про те, що Трамп влаштовував вечірки у своїй резиденції в Мар-а-Лаго, куди Епштейн приводив неповнолітніх. І є навіть згадка про аукціони, де дівчат виставляли як товар для багатіїв. Ба більше того, є навіть фрагмент, у якому йдеться про те, що нібито дівчину, яку могли вбити, поховали десь на території Мар-а-Лаго, яке так любить Дональд Трамп. Тут я хочу відразу поточнити, що це не обвинувачення, немає жодних доказів того, що історії реальні, вони просто фігурують у файлах.
Без достатньої доказової бази. Потрібно розуміти, що до тих мільйонів файлів входять різні свідчення, звернення, коментарі, якісь скріншоти переписок з пошти, просто якісь якийсь спам, який надходив на пошту Епштейна, це все туди додавалось до матеріалів справи, і тому, виходячи з цього, не все це можна дійсно оформити в якусь адекватну історію. Але питання то в тому, що Трамп не зрозумів однієї простої суті. Він сам зробив так, щоб це не мало значення, доведений факт чи не доведений. Він сам доклав свої руки до створення цієї епохи постправди. Він сам ходив перед виборами, розповідав про котів і собак, яких у Спрінгфілді мігранти з'їли усіх. Він сам ходив, розповідав, як він з колишнім Камали Гарріс літав на гвинтокрилі, вони ледь не розбились, і перед смертю той йому розповідав, яка Камала Гарріс дуже погана людина. І зараз, коли він намагається та сказати, що та це все там ви неправильно розумієте, це ж нераціонально так думати, ну, це виглядає абсолютно сміховинно, і це не спрацює, тому що ти сам створив монстра, який тебе і починає пожирати зараз.
Ба більше того, враховуючи, що Трамп наразі контролює ледве не всі державні органи у Сполучених Штатах Америки, навряд чи вони могли би викласти інформацію, давайте бути чесними, яка може або могла би зашкодити президенту США.
Могли би опублікувати, але тільки з дозволу Трампа. І тут цікавинка. Я цю логіку ще декілька місяців тому пояснював, коли ситуація зломилася в Штатах, і Трамп сказав: публікуйте ці плівки, ці дані, ці документи і все інше. Бо Трамп зрозумів, судячи з його команді, не знаю, Трамп персонально, чи його радники, чи зрештою Трамп приймає рішення, тому в нього зрозуміли, що зупинити цей процес вони не можуть, його шантажують цим і їх опублікують в найнезручніший для Трампа момент. Тоді там Конгрес по цьому жорстко рухався і все одно ви прийняли б це рішення. І Трамп вирішив перехопити ініціативу, сказати: окей, мені приховувати нічого, і я опублікую ці дані. Тим самим перехопив ініціативу, взяв контроль за тим, якими об'ємами і коли вони будуть публікуватися. І він зацікавлений в тому, щоб всі ці дані якомога раніше опублікувати з певною динамікою, яка привчить еліти до того, що з кожної публікації таких даних всі по вуха будуть в екскрементах. Всі будуть замазані. І він там, де був шантаж його, перехопив ініціативу і сказав: ах, ви думаєте, ви мене будете шантажувати? Ні, я всіх втоплю в екскрементах, тільки я вспливу. Бо по мені люди нічого нового не побачать. Бо я ж і так зрозуміло, що негідник в усіх цих питаннях, і мене тим не менш люблять не за це і обирають не за це. Ви ж все це вже казали по мені. Ну, тут з'являться ще якісь припущення. А от ви ж в білих пальтах всі дружньо.
А от вам буде всім непереливки. І ви в мене взмолитеся на другому, третьому публікації цих даних, щоб а давайте більше не публікувати. Але зробите це ще до того, як буде фінішна пряма виборів проміжкових в Конгрес. І відповідно, якщо ми будемо просаджуватись, то ми будемо просаджуватись всі, і в момент, коли це можна потім перебити іншими інфоприводами. Я не збираюсь іти один на дно. Я вас всіх потягну на дно, причому сильніше, ніж ви всі, а сам ще й випливу на цьому. І оцю стратегію Трамп реалізовує. Тому дозовано, тому включно з ним, тому з акцентуванням уваги на різних інших персонажах, про яких навіть не думали, що вони там можуть з'явитися, на якихось невідомих фактах. Бо по Трампу ніяких нових фактів нема. Він ще потім витягне, що, знаєте, там написано, що я не п'ю і наркотики не вживав. Так от я єдиний з усіх них, хто цього не робив. Бачите, я все одно краще за них. І крапка. Це ж Трамп. Він вміє працювати з негативною інформацією, модерувати ці потоки коричневого в різні боки. Його вже не заляпати. Він повністю в цьому, де і, як ми вже зрозуміли, що і людина він достатньо цілісна. Він в подібних рідинах навіть не тоне.
Персонажі, які навіть не мали би там з'являтися. Йдеться, зокрема, про Копперфілда. Коли ми з вами дивилися його фокуси по телевізору, сам Копперфілд займався геть іншими справами. Ілон Маск в одному з листів фінансист запитував Ілона, скільки людей буде у вертольоті разом з ним летіти на острів. На що Ілон Маск відповів, що, ймовірніше, він буде з дружиною. Також там є питання Маска, в який день або ніч на нашому острові буде найбожевільніша вечірка. На що Епштейн сказав, що початок року підходить для цього якнайкраще і що для нього завжди на цій вечірці, для Ілона Маска, знайдеться місце.
Будь-хто, хто просуває цей хибний наратив, заслуговує на зневагу. Епштейн намагався зробити так, щоб я поїхав на його острів, але я відмовився.
Тут я також, певно, додам, що в файлах насправді немає підтвердження, що Маск приїхав, немає там і подяки за радушний прийом, але з файлів ми знаємо, що він планував це зробити і спілкувався з Епштейном. Серед тих, кого теж зачепили ці файли Епштейна, зустрічаються екс-президент і колишня держсекретар США Білл і Гіларі Клінтони, які, до слова, погодилися свідчити перед Конгресом США у справі Джефрі Епштейна. Вони декілька місяців відмовлялися давати показання. Через це Палата представників навіть пригрозила звинуватити їх у неповазі до Конгресу, яка могла призвести до кримінальної відповідальності. І наразі немає остаточних умов чи дати, коли ці свідчення будуть надані, але вже говорять про те, що такі показання відбудуться.
Білл Клінтон, який обіймав посаду президента США у 1993-2001 роках, регулярно з'являється на фото у так званих файлах Епштейна. Однак сам він не раз заявляв, що не знав про злочини і не мав до них жодного стосунку. Трамп також все заперечує, навіть погрожує судитися з коміками, з телеведучими за будь-які жарти про нього і Епштейна, але файли продовжує публікувати. І тут я подумала, враховуючи ту кількість разів, з якою у файлах зустрічається Путін, Росія і дівчата славянської внешності, то а чи не міг би таким чином тоді Трамп грати Путіна? Ну або ж намагатися підчепити його на той самий гачок, щоб він став більш поступливим?
Я не певен, що це гра проти Путіна. Я думаю, що Росія не в захваті від того, що спалили їх мережу впливу, але з іншого боку, вона вже не діяла, і це навпаки можуть вони розіграти як те, що дивіться, наскільки ми направду могутні, ви навіть не здогадувалися. Але я не думаю, що все те, що по Епштейну приписується, і те, що ми бачимо в матеріалах справи, є руками Росії. Я думаю, що Росія просто гріла руки на багатті, яке і без неї горіло, підкидала хмизу, використовувала, доклалася до його формування. Але все ж таки я би не перебільшував би роль російських спецслужб і їх можливості. Я не думаю, що це от прям все, це є одна спецоперація КГБ, яка тривала, дискредитувала всіх і так далі. Ні, вони вміють грати людськими пороками, і явно, що вони доклалися до цього активно, але все ж таки не вони є архітекторами всього цього процесу, а просто людська жадібність і людські пороки, які ми можемо побачити зараз буквально в ожившому Декамероні на наших очах 21 століття під іменем Епштейна і всієї його клоаки.
Фінансист легко привозив дівчат з Росії, ймовірно, маючи зв'язки з російською організованою злочинністю. Тобто, поки в Росії розповідають про загніваючий Запад, їхній лідер, схоже, фігурує в архівах найвідомішого сутенера століття. І не побіжно, а прямо як джерело цих самих постачань. Утім, щоби не розповідати про гріхи Путіна, на російському ТВ знайшли у файлах український слід. Ну і, звісно, це не візитівка Яроша. Оскільки Україна згадується у файлах близько 2000 разів, але не поспішайте хапатися за серце або за голову. Знаєте, що насправді цікавило Епштейна? Нерухомість у Львові. Це місто згадується 105 разів. Уявляєте, Епштейна, який вибирає квартиру десь на площі Ринок. Сюрреалізм якийсь. Але серед знайомих прізвищ нам з вами там спливають, зокрема, Олександр Вілкул. У 2016 році хтось просив Епштейна допомогти Вілкулу отримати запрошення на інавгурацію Трампа. Просто класика української політики – шукати виходи на Вашингтон через будь-які шпаринки. Навіть Епштейн.
Леонід Кучма згадується побіжно, юрист розповідав, що екс-президент був його клієнтом. Тобто реальний український слід – це бізнес-інтереси і спроби політиків порішать вопроси через самого Епштейна. Криміналу щодо торгівлі людьми з боку української влади там точно немає. Але ним, як ви розумієте, не брезгують на російських помийках. Як і свого часу історіями про те, що нібито там Зеленський купив автомобіль Гітлера чи тримає під столом його фуражку і так далі. Як тільки но чергові файли були опубліковані, російські помийки почали волати, що там, у тих самих файлах, вони побачили прізвище Зеленського. Хоча, ну, здається, все ж таки транслітерація там трохи інша. І про те, що він нібито торгує дітьми. Ще раз нагадаю, що ордер від Гааги за викрадення українських дітей є саме у Путіна і його Марії Львової-Білової. Тобто настільки в лоб діє російська пропаганда.
Суперкласика. Вони, ну от коли, наприклад, почали Путіна бункерним дідом називати, росіяни почали намагатись Зеленського бункерним називати. От настільки внагло вони це намагаються робити. Вони просто беруть і там перекручують ці історії. І вони завжди те, в чому їх звинувачують обґрунтовано, вони перекручують і когось просто бездоказово звинувачують в цьому в своїх же злочинах. Зазвичай вони так це і роблять. Тому тут немає нічого нового, до того потрібно бути готовим, вони це роблять, як вони, так і там їхні послідовники, які, на жаль, десь тут можуть знаходитись навіть серед нас і особливо не виказувати цього на перший погляд.
Центр стратегічних комунікацій зафіксував понад 300 фейкових публікацій від росіян, які намагалися прив'язати Україну до скандалу. Вони спеціально розганяли ці вкиди, щоб перекрити інформацію про зв'язки Епштейна з Путіним. Суть цього фейку проста. Росіяни поширили вигадку про те, що нібито фонд Олени Зеленської вивіз 50 тисяч дітей і продав їх, ну, як ви розумієте, кому. Джерелом цієї маячні став якийсь чеський сайт Протипрауд, відомий поширенням своїх кремлівських наративів, ну і всього у цьому дусі.
Це класична історія, те, як вони намагаються боротися з цим, як американці, росіяни намагаються боротись. Вони не намагаються виправдати себе, вони використовують whataboutism. Тобто, а от що з приводу того, переводячи фокус уваги. Тобто вони банально переводять стрілки, так? Але чому вони це роблять? Тому що це спрацьовує.
І Трамп єдине, що може зробити, це спробувати перевести фокус уваги на щось. Так само і росіяни намагаються це зробити.
Реальність же насправді така. У документах є одна згадка про Зеленського, коротка нотатка 2019 року, зроблена одразу після його обрання президентом. Це просто констатація факту перемоги на виборах, без жодного криміналу. І думки Епштейна на тему того, що його ця перемога дуже здивувала, як і нас тоді. І що за політикою в Україні треба поспостерігати. Що ж ми маємо в сухому залишку? Російська пропаганда намагається зробити класичний хід – переведення стрілок. У файлах тисячі згадок про Росію, про Путіна, про зв'язки з ФСБ. Що робить російська пропаганда? Те, що робить завжди, поширює фейки. Це розраховано на тих, хто не читає першоджерела, але ми з вами не такі. Документи показують, що Епштейн був гвинтиком у великій грі спецслужб, скоріш за все, російських спецслужб, бо всі ниточки тягнуться до Москви, а не до Києва чи до України. Війна, в якій мала би завершитися за 24 години, але, здається, Дональду Трампу зараз не до цього. Тим не менше, рівно за ці 24 години ми зустрінемося з вами у цій самій студії, що би там не трапилося.